Доброго дня! Діти, вже прийшов другий місяць весни – квітень. І несе нам цей місяць багато свят. Це Великодні свята. За тиждень до Великдня традиційно відзначають одне з найбільших церковних свят – Вербний тиждень або Вербна неділя. Багато років тому, коли Ісус прибув на ослику до Єрусалиму, віряни зустрічали його з гілочками пальми, але в Україні пальми не ростуть, тому атрибутом свята в нашій країні стали гілочки верби. З давнини це дерево дуже шанували серед нашого народу, бо воно сповіщало першим про прихід весни. Напередодні неділі, тобто в суботу, люди заготовляють вербу, щоб в неділю освятити її біля храму. Першими намагалися взяти освячені гілочки діти, бо вважалося, хто візьме найбільшу гілочку, той буде щасливий увесь рік. Люди доторкалися один до одного, при цьому промовляли: Верба б'є, не я б'ю. За тиждень Великдень. Уже недалечко. Лоза б'є, не я б'ю. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Селяни, повертаючись з церкви, втикали освячену вербу біля дороги чи на городі, щоб освячена лоза пустила коріння. Ось тому в українських селах завжди багато дерев верби, а також їх садять біля ставків. Люди вважають, що освячена верба має чародійну силу. Торкаючись гілочкою верби до людини, він захищає її від зла протягом цілого року. Посвячену вербу зберігали цілий рік на покуті за іконою, щоб захищала домівку від зла та негараздів. Котики вербові ніжні та пухнасті. Личка доторкнулись. Ой, яке то щастя! Гілкою вербиці вдарю я злегенька, щоб були здорові всі мої рідненькі. Діти, пригадайте, який зараз місяць весни, які свята наближаються, що символізує верба?